Учні сьомого ліцею Рівного отримали письмові листи з побажаннями та підтримкою від однолітків з Німеччини. Адресат у вигляді цього навчального закладу не випадковий, адже п'ять років тому вихованці тоді ще Рівненської гуманітарної гімназії відвідували місто Оснабрюк і посадили неподалік тамтешнього меморіалу жертв війни деревце та залишили на ньому сердечко. Дізнавшись про це, діти з Німеччини вирішили підтримати українців, зокрема рівнян, у непростий час.
Діти наші тепер вже в основному електронні листи отримують, а тепер вони отримали такий лист, який написаний від руки. Це для них дуже цікаво і незвично в першу чергу. І приємно, що діти за кордоном також про них пам'ятають, їм співчувають, хочуть їх підтримати в такий важкий час.
Співпраця Рівного та міста Оснабрюк посилилася з початком повномасштабного вторгнення. Західні партнери передавали гуманітарну допомогу, а в річницю початку війни провели мітинг на підтримку України. Подруга рівненської волонтерки Олесі Грабовської була там присутня, і саме вона отримала листи.
Прогулюючись містом, вона помітила сердечко з надписом «Рівне гімназія». І вирішили, щоб ці листи були відправлені саме в нашу рівненську гімназію. Але ми ще не знали, яка це саме гімназія. Я провела таке ну, дуже маленьке розслідування, з'ясувала, що це наш сьомий ліцей. І ось так ці листи за півтори тисячі кілометрів потрапили до мене в руки.
Учні Рівненського ліцею уважно прочитали слова вдячності і написали листи у відповідь. Діти залишилися приємно враженими такою підтримкою від німецьких однолітків.
Я усвідомлюю, що люди за кордоном, в інших країнах підтримують нас, готові допомагати нам і вірять в нашу перемогу.
Вона написала, що їй дуже шкода, що зараз таке відбувається в Україні. Написала, що ми, що, тобто вона підтримує нас в будь-який момент. Попросила написати відповідь на її питання. Вона запитувала, як мої справи, як мої батьки, де я живу, в якому місті.
Як розповіли у ліцеї, проект «Історія одного сердечка» буде продовжений, у цьому зацікавлені обидві сторони. А для рівненських школярів це ще й хороша можливість покращити свої знання іноземних мов. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.